На акумуляторну пилу Штурм підійдуть акумулятори Штурмакса. Дуже складна тема, ще раз по ній. Дивіться, Штурм, Штурмакс одне й те саме. Просто ребрендинг назви. В Штурма, в Штурмакса є дві лінійки акумуляторного інструмента. Стара лінійка, вона йде на отакому акумуляторі. І цей акумулятор може бути як Штурм, так і Штурмакс, на ньому може бути написано. З отакою посадкою. Нова лінійка Штурмакса йде на акумуляторі з отакою посадкою. Оце посадка Макіта. Ото іде своя посадка. Ну і далі ви тепер, яка у вас пила, на якій у вас посадки. Поэтому штурмовська пила, вона може бути у вас, я вам думаю, що буде посадка отака. І акумулятори Штурмакс теж є отакі, вони підійдуть. А акумулятори Штурмакс з нової лінійки, на жаль, вам не підійдуть. Але вони є в наявності, є акумулятори, є зарядні пристрої, є старі моделі пил, все є в наявності. Так що, да, трохи б запутано, але розібратися можна.